Привіт, хлопці та дівчата. Ну що, я буду потихенечку вертатися до наших відео. Як ви думаєте, чому? Ну ні, карти ще немає. Але я змінив роботу. І тут поки що мені ніхто не забороняє знімати відео. Не знаю, що буде далі. Може, далі будуть забороняти, але думаю, що не буде такого. Тут машинка краще. Ну, прицеп трошки з питаннями, а тягач супер. Ось такого маю дафа. Біленький, гарненький. Дафчик 550 тисяч. 480. Прицеп, звісно, бачите, хлопці, це кьогелівський. По ньому є декілька питаннячок. Ну от по тягачу дивіться. Резинка передня. Протектор йо-майо. Протектор супер. Але вона, правда, китайська. Покажу вам трохи, на чому зараз працюю. Тут я десь іерогліфи навіть бачив. А ось дивіться. Ну, може корейська, але, мабуть, китайська. Якась трасок чи трасос. Ну, то вже таке неважливо. Китай, Китай. Що я тут роблю? Оце? Що я тут стою? Ну, оце я привіз сюди на Plant Edge розладунок, вигрузку. Картон привіз. Але вони не працюють. В суботу мені каже спедитор, що поїдь вигрузи, попробуй. До обіду працюють. Я приїхав, а вони не працюють. Вони закриті. І мені тут треба чекати до понеділка. Ще й не знаю, чи понеділок вигрузять, бо зараз свята у Польщі. Там по вівторок, понеділок, це якраз оцей період. Що там, вигрузять, не вигрузять, ну, чекаємо. Так. Ось так. З цієї сторони, правда, ось давчик, дивіться. Прим'ятий трохи. Хтось його трохи прим'яв. Але бамбулюк відчиняється.
Вихлопну ось трошечки тут погнули. Оце таке, знаєте. А, оце мене смущає оцей кончик, що він такий тріснутий, ну він там прироблений, він так хреново тримається, що може відпасти цей кінчик. Ну, взагалі я дафом довольний. Ну, машина хороша, клас. Взагалі я люблю дафи, ви знаєте. Ну, оцей такий свіженький, хоч йому і 500 тисяч, але він на свої 500 тисяч, ну, всередині як новенький. Були нормальні люди, які на ньому їздили. Прийняв його чистеньким, все файно. Що по прицепу? Що я вам казав? У нього, у цього прицепа, якщо ви може побачите, зверху оця шина, чи як її ще назвати, оця балка, яка йде від початку до кінця, вона алюмінієва. І вона трошечки вигнута наверху. То ще може із-за цього конструкцію, ну, її треба вирівнювати, начебто ми будемо її вирівнювати. Дах я ще ні разу не відчиняв, поки таких нема загрузок. Та й там нема троса, який не відчиняв би той дах. А, давайте я вам зразу резину на ведучій вісі покажу. Дивіться, яка резина. Резина взагалі нова. Нова. Ось у мене палець влазить туди і ще до дна не достає, бо там же ж вузько. Ось це цей протектор. Ну, в общем, для зими те, що треба. Всі колеса такі. Сама штора різана, перерізана. Ну, це таке заклеєне. Колеса. Тут теж з резиною все в порядку, дивіться, протектора, дай Боже. Що тут, що тут. Що тут. Ну, то есть резина хороша. Ну, там не прям, що тут нові колеса, але тут, ну, більше, ніж пів протектора, я думаю. Ну, така вона теж якась по марці Дубл Кун. Ну, щось таке не супер-пупер. А, оцей Дунлоп хіба. От Дунлопи я люблю. Ось Дунлопи стоять, а то якийсь Дубл Кун. То, мабуть, китайське щось. А тут ось Гуд'єр стоїть. Ну, в принципі, резина, ну, хлопці, пойдет, якби не лиса.
Що мені не подобається тут, що тут вісь піднімається завжди. Ну як не завжди, коли типа пустий, треба ходити і ці кнопки опускати. Може, хто знає, як на кюгелі, що це взагалі за штука. Може, тут можна щось наклацати, щоб не опускати, постійно бігати. Ви поняли, колесо те переднє лінівця цього. Що це взагалі таке? От я не знаю, наприклад. Для чого це? Тут щось все окей. Щось воно не окей. Не знаю. Може, треба завести машину, воно тоді заокеїться щось там, ну. Я ще з цим не розбирався, але не знаю, що воно. Так, що тут? Що тут далі? Оце по дверям питання в мене є. Отож, я так розумію, того, що там шина пішла, покривлена. З дверями є трохи питання. А ця ручка зараз до кінця не зачиняється. Ось, бачите. Ну, її не можна закрити. Ці закриваються, а ця ні. Ну чого? Тож, мабуть, то, що повело. І тут ми регулювали. Оцими болтами регулюється кріплення оцієї всієї стойки, на якій двері кріпляться. Ми трохи підрегулювали, але треба ще. Вона взагалі з дверями вони погано якось закривалися. Ось, якщо бачите, тут іде оцей зазубрина пішла, а тут вона в другу сторону пішла зазубрина. Тобто оця вся стойка, вона трошки наклонена вперед. Так, якби туди. По тим зазорам то видно. І оце ці болти відкручуються, і можна цю стойку регулювати. Соответственно, якщо її вигнуть трошки назад, то, мабуть, і та ручка почне нормально закриватись. От з цієї сторони тут теж така сама історія. Тут ось теж, якщо видно, ви бачите, який зазор. Ось тут вона вперед туди наклонена. Тут ось воно виравнюється. І тут переходить в другу плоскость. Ну, тут свій зазор. Тобто ця стойка теж наклонена вперед. І тут якби оця труба, яка натягує штору, вона відпускається. Проїдеш якісь кілометри, воно відпускає. Я думаю, це теж із-за того, що воно сильно, навіть ось, якщо ви бачите, отут видно, вона пішла вгору, тут великий зазор, а тут менший. Ця труба теж якби так наклонена, і за цього вона вискакує, я думаю, з паза свого. Ну, оце такі моменти по прицепу. Ну, і ще моменти. Так прицепчик хороший, наче. Ну, оці моменти вони напрягають. Ну, кьогель.
Якщо, звісно, я менше всього я люблю це кьогелі. Ой. Бачите, як треба двома руками, не можу одною відкрити. Зараз. Так, відкрив. Відкрив. Саме цікаве, що тут в мене є в цьому прицепі, це оцей дах. Бачите, який він поклеєний. Це я теж його там все клеїв, щоб він не протікав. Але ми його будемо міняти, він все одно протікає. Ось якщо бачите, що там трошки є, то воно вже вон накапало трохи. Дах цей поміняємо. І тоді буде все якби супер. А он навіть там щось бачу капає посередині. А це, звісно, що дах протікає, це напрягає. Але виміняємо. Шеф сказав, поїдемо на сервіс, все поміняємо. Так що зараз в мене ось такі справи. Ось таку я отримав машинку. Зробив мені він умову о праці. Жижулка не хотів її робити. Буде платити 350 злотих. Ну, подивимося як, бо я ще ж нічого не отримував, надію, що буде. Там мені платили 320 злотих, але карти побиту немає. Не везе мені щось з цією картою побиту. Не знаю що, як. Вже всі отримують, тільки я не отримую. Ну, на стадії опінування, тобто на стадії вона розгляду. Розглядають її, там щось розглядають. Так що я не знаю, що я взагалі отримаю її чи ні. Вже є такі думки, що може я її взагалі не отримаю. Не знаю. Чекаю вже більше року на цю карту. Оце із-за того, що вона їздила, як хто пам'ятає. Хто на каналі, то хто пам'ятає, що вона в мене їздила то в Ченстохову, то в Краків. От зараз вже в Кракові скільки. Я вже поміняв цю роботу. От в Жижулки протримався ровно 4 місяці. Як кажеться, як кусок свободи він мене забрав по тому, що я не міг знімати YouTube. Тепер потихеньку будемо вертати відео на канал. Тепер вже можна, начебто. <laughs> Поки наче нема ніяких таких заявочок, що знімати не можна. До речі, ось вам покажу з рубрики «Закинуті автомобілі Польщі». Це деякі мені казали хлопаки, що нема таких закинутих в Польщі автомобілів. От просто стою тут. І ось дивіться, яка тут Mazda 626 є. До речі, вона наче і не ржава. Ця Mazda. Вікна вибиті.
Ось що робиться всередині, подушка спрацьовувала. Тут уже все потихенечку розбирається. Помаленечку торпеду розібрали. Кому що. Кому що треба, той те знімає. Зеркала познімали. Ось ззаді такий вид. Пиво якесь там, листя. Отак от стоїть Mazda, якби і все. Що стоїть? Тут уже капот зняли, кому треба. Вона була вдарена. Я так розумію. Якесь було ДТП. Значок Mazda навіть остався ще. Акумулятора, естественно, немає. Хтось зняв головку з двигателя. Ось в такому стані мотор. Цікаво. Розпредвали нікому не треба. Ну а так мотор, ну, на місці, тільки головку зняли. Що там, коробка на місці, так? Навіть пильники на шрус цілі. А, то не шрус, то рульова рейка. Тормозний циліндр. Як би тут ще є що брати. <laughs> Стойки. Кому надо, хлопці, Mazda 626. О, тут вона вже на пеньку стоїть. Ну а диски на місці, колеса на місці. А на пеньок поставили. Двері там. Ну, взагалі не ржава, що цікаво. А, ні, двері такі ржаві. Ця двері ржава, а ця ні. Ну так. Вообще машинка, наверное, непогана була. Фари задні є, стопаки. Що в багажнику? У багажнику якийсь телевізор уже лежить. Запаску забрали. Обшивку зняли. В общем, такі справи, хлопці та дівчата. Потихенечку, помаленечку. Отак все і проходить. Карту я не отримую поки ніяк. Ну, маю надію, що якось же ж, може, якось та й получу.